Який найдорожчий круїзний лайнер у світі та скільки ж коштує квиток на такий відпочинок? Сьогодні про це ви і дізнаєтесь. Попереджаю, у цьому відео ми трішки почнемо заздрити інше, тому що про такий відпочинок мріють абсолютно всі, окрім, звичайно ж, Джека з Роуз. Отже, з цього корабля почалась історія круїзних лайнерів еліт-класу усього світу. Судно вперше спустили на воду у 2009 році і таким чином створило біля себе просто неймовірний ажіотаж. На той момент це був найбільший лайнер у світі та єдиний у своєму роді. Лайнер може вмістити 5400 осіб при двомісному розміщенні. Його довжина 361 метр, ширина 65 метрів. Водотонажність 225 тисяч тонн. Крейсерська швидкість 30 вузлів. У нього 2700 кают та 16 розкішних палуб. Зачекайте ще трішки, і ви точно дізнаєтесь, що ж це за корабель. На лайнері вперше розмістили таку неймовірну кількість зон відпочинку та розваг. Серед найяскравіших з них льодовикове та комедійне шоу, караоке, нічний клуб, фітнес-центр із тренерами, арт-терапія, дитячий клуб, казино та навіть офіс-центр. Гадаю, що не вистачає лише конюшні та великого поля для гольфу. Хоча насправді є ще чим дивувати, адже пасажири без проблем можуть відпочити в тіні справжніх дерев. Адже на кораблі був висаджений цілий парк із 12 тисяч екзотичних рослин та 56 дерев. А ще для особливих гурманів тут навіть можна зайнятися серфінгом. Загалом, до прикладу, такий відпочинок по водам Іспанії та Італії обійдеться вам у 150 тисяч гривень. А сама ціна лайнера, який побудували ще у 2009 році, вражаючі 1,4 мільярди доларів. Ну і нарешті назва цього лайнеру Oasis of the Seas. Як ти думаєш, хто із українців може дозволити собі відпочинок на такому лайнері? Напиши у коментах, а ще підписуйся, став вподобайки і пам'ятай, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.